Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Вівсяний хлоп'я перебила у цьому блендері. Ось такому цьому зелененькому своєму. Ось такому. Перебила. Там вісімсот грам в пачці було, бо то пачка така картонова була. І вибила чотири яйці. Це у мене арахіс. Ну я всього сюди давати не буду, бо це мені трохи буде забагато. Ми ще арахісу оставимо для другого. Ось. <clears throat> Так, <clears throat> ще казали мені, що цим паршиво бити, бо він раз-два горить. Щоб він раз-два не горів, тут є в нас дві кнопки. На середині є турбо, а тут звичайний режим. Рука намальована. От на той режим звичайний нажимати, воно... Наталю, візьми її посади, бо вже вискочила знову на ящик. А ні, злізла назад. Злізла, злізла. І якщо нажимати на цю турбо, те, не на турбо, а на звичайний, воно не взлітає, бо казали, якщо нажат, нажимаєш, воно прямо догори взлітає. Да. Якщо турбо, якщо турбо нажимаєте, то воно так і є, воно прямо догори взлітає. А якщо просто, то воно догори не злітає. Так, зараз. Воно горіхів скільки хочете, стільки даєте, ваше, тут же ваше бачення. Це масло. Масло своє домашнє в мене. А, вкинула пів чайної ложки соди і чайну ложку розпушувача. Чи порошок до печива, хто там як знає. Ну і масла трохи десь так. Грам сто п'ятдесят двісті. Ось. А може і ще більше будемо брати, зараз побачимо. Арахіс я в духовці піджарила. Ну, зараз потру. Так, і ще цукор даємо. А то забуду за цукор, тоді прийдеться домішувати. Ну, цукор теж на смак, вже як вам там подобається. Що ви так, пані, дивитеся?
І то.
І замішуємо. Замішуємо тісто.
Так, пачечку ізюму розпареного сюди ще. І якщо є, зо дві, зо три ложки сметані. Сметани. У мене сметани не оказалося вдома. Ось, але я дала більше масла. А якщо є сметана, то масла можна менше. О, от і гарно замішується. Ми наробимо печеньок смачних вівсяних з оріхами. Ось і з ізюмом. Ось так. Таке буде у нас печиво. Будемо виробляти ось такі о. О, то якесь тут. То, мабуть, по моєму рості було печення. <laughs> І ось такі будемо їх робити. І будемо на пательню випікати. Ось зараз застелимо пательню. Ось і, <laughs> і будемо виробляти. Ну, як вироблю, покажу. Руки помию. Так, ось такі печеньки ми зробили. Це ще не влізли всі, зараз ще буде одна пательнючка, меншу наложимо. І будемо ставити в духовку при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. Може двадцять п'ять хвилин, може двадцять, ну, в залежності в кого як духовка пече. Так, ось таке в мене вийшло печиво. Дуже смачне. Ну, то його не стільки вийшло. Його багато більше вийшло, но ми вже здегустірували. Настояще вівсяне печиво. Тільки що з горіхами і з ізюмом. Дуже смачно. М-м-м. Дуже-дуже смачно. Так що готуйте, смакуйте.
Не треба вівсяне печиво купляти. Дуже смачно. Ладненько. Кому мій рецепт сподобався? Ай-я, смачно. Не забудьте зайти підписатися, якщо у вас є така можливість і вам мої відео подобаються. При можливості не забудьте поширити у других соцмережах. І будемо спілкуватися. А зараз до зустрічі в слідуючому відео. Всім миру, спокою, затишку. Скорішої нам всім перемоги. А я зараз візьму кружку чаю і посмакую. Дуже смачно. Всім па-па-па-па.